Кілька років без врожаю, з холодом, голодом, епідеміями, знелюдненням величезних територій і засипанням їх товстим шаром глини, при тих технологіях це без перебільшення справжній апокаліпсис. На фотографіях середини 19 століття можна бачити ландшафт без рослинності чи слідів господарської діяльності. Поверхня землі гола і нагадує випалену пустелю. Це фото з так званої Парагвайської війни в тропічному кліматі. На ґрунті навіть трави не видно, але ж вона в тих місцях росте до пояса. Її навіть військами витоптати не так просто. А це світлини з так званої Кримської війни. Ні на групових, ні на пейзажних знімках немає рослинності, навіть в холодний сезон так зараз не буває. На фото з Балаклави помітно, що будинки заглиблені в землю. Можна подумати, їх навмисне вкопали і виконали титанічну роботу по виїмці ґрунту і будівництву підпірних стін. А можливо, їх навпаки засипало, і господарі рятували свої будинки як могли. Це теж Балаклава, і можна бачити схил гори, де точно ніхто не ходить, але й там немає рослинності. Дуже дивні пейзажі. І ще одне фото – це вже 20 століття, і китайські війська обороняють велику китайську стіну від ворога з півночі. Тут теж на диво бідна рослинність, а в наш час ці гори і стіна зазвичай заростають кущами, які доводиться постійно вичищати для туристів. Ці фото наче зафіксували момент після катаклізму, який знищив усю рослинність або засипав її шаром ґрунту. Отже, різке похолодання сталося на початку 19 століття, і це доведений факт. Існує думка, що історичні описи похолодання 19 століття дуже подібні до настання ядерної зими, так як ми її уявляємо. А офіційною причиною записано велике виверження вулкану Тамбора у квітні 1815 року в Індонезії та запилення верхніх шарів атмосфери, що призвело до зменшення сонячного освітлення і внаслідок цього до похолодання.